Так, продовжую гуляти по Ротенбургу. Йду до мосту через Некар. Так, і потім до вокзалу. Так, підібрав я дві пляшки, це виходить 50 центів. 50 центів. Це 20 гривень. 20, 22 гривни. Я навіть не знаю, що можна купити на 22 гривни зараз в Україні. Так, от ми бачимо Некар. Отут, коли свята річки, тут виступають співаки. О, це дуже-дуже красиво. Мені більш подобається, ніж в Тюбінгені. Тюбінген теж стоїть на річці Некар. О, це інший міст. Отак от. Які це церкви тут. Місто маленьке, але красиве. Отак от. Так, йдемо далі. Дощ потрохи припиняється. А от дивіться, які будівлі. Які будівлі. Так.
Ja, ich sag, aber ja, es ist nicht
О, ворони кричать. Ну, якщо ворони кричать, то вже дощ закінчиться. О. Це Kaufland. Такий магазин. Такий магазин. Швиденько перейдемо. Так, дощ закінчився. Ой. Так, і будівля вокзалу залізничного. Ну і, звичайно ж, поруч вокзал для автобусів. О. Так, тут аварія, мабуть, була. О, та знімають, фіксують аварію. Тому я трохи обійшов. О, це відеокамера. Там немає машин. Так. Так, я хочу тут перейти, поки нікого немає, бо там не можна це зробити. Так, от Ротенбург. Будівля залізничного вокзалу. О, ну, тут я дуже часто бував, бо жив там в Ремінсхаймі на горі. О, невеличкий вокзал тут. О.
Тут дві платформи, одна йде на Тюбінген і друга йде на Хорб. Хорб. Хороше місце, це треба їхати туди тільки влітку. О. Тільки влітку. О. Це вокзал. І автобусний вокзал. Так, от і весь Ротенбург закінчився. Так, але мені подобається це місце. Так, я був в Ройтлінгені, було сонечко, а ще ж Ротенбург зустрів мене трішки пасмурною погодою з дощем. Я вже весь мокрий. О, так, зараз я перейду швиденько. Так, о, і покажу, чого я обходив. Це хтось вдарив, о, вдарив і вивернув. Отак от, і це знімається. Так, ну що ж, піду я назад до Фріца і їдемо додому, бо вже змерзли і хочемо чаю. Фріца нам треба буде помити. Так, ну що, до побачення.